Слава Ісусу Христу, дуже гарне слово. Мене найбільше цікавило, як в потоп взагалі загинули всі риби, всі, всі ці тварини, які плавали в воді. Ну вони же ж е, в воді плавають, як вони могли загинути? А пастор дав відповідь по проповіді, по Біблії, що вони зварилися, тому що з-під землі вийшла вода гаряча, і воно все зварилося. І навіть Ной, він бачив, як падав той болід льодяний, да, з такою високою температурою мінусовою. Він бачив, як це все вода, як лава вся виходить, як вся земля перероблялася. І він вижив. Чому? Тому що він не звертав увагу на то все. Він рухався за Богом, він будував ковчега, він кожного дня був у ковчезі, і тому все, що мені треба, це проповідувати, будувати ковчега, тому що попереду йде апокаліпсис. І буде так само, як в дні Ноя, Лота, Бог буде спасати тільки праведника, тому зберегти себе треба не оскверненим від цього світу, слухати кожен день словесне молоко, Слово Боже.